Читаємо тут за Олександра воїна, Спартак, Денис, Ігор, який син зник безвісті десь під Покровськом, за Юру, який ремонтував вдома, так, розорваний війною впав з п'ятого етажа, слава Богу, живий, поламав руки, ноги.
Это Кронус, который держит.
Помолимося за цього Юру. І ще, будь ласка, не соромтеся.
Миша, за Игоря, пожалуйста.
За мою родственницу Алену помолитесь, пожалуйста,
Альона, да?
чтобы исцелил Господь.
Да, добре, і ще, будь ласка.
Миша, за Игоря в плену.
І ще Саша.
Игорь в плену и Саша под Бахмутом. Сережа.
И Игорь в плену, да.
Сережа и Саша. 5 человек.
Ігор, да, Ігор Плінов. Добре. Під Курском як? Олег? Олег під Курском.
За Сергея воина.
Сергій, добре.
За сына Павла, вот, женщина, за сына Павла.
Хто-хто? Ще раз. Матвей? Максим? Максим. Добре, у нас є бажання.
За Ромчика помолиться.
Рома, да. У нас є бажання, і ми обов'язково це зробимо. Там на стенді, на вході, ми поставимо такий конвертик, і ви просто от свої військових, своїх близьких, своїх синів, своїх чоловіків, братів, батьків, отако просто напишіть фамілію, ім'я і положіть туди, там в той конвертик.
Як заходите, да?
Да, от зараз там його нема, але ми зробимо. І такий конвертик ми потім підпишемо, що ми молимося за військових.
З дому можна написати, да?
І да, в той конвертик принесіть додому, напишіть клочок бумажки, ми і положіть туди. Будемо кожного разу молитися за цих людей. Хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, хтось соромиться сказати. А Бог допомагає, по-любому допомагає. Добре, молимося. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш, що Ти добрий Бог, що Ти любиш благословляти, Господь, що Ти хочеш нашого спасіння, Господи, і ми звертаємося з всіма всіми нуждами. За Альону, Вовину родственницю, за Сашу, там під Бахмутом, і за Ігоря, який в плену, за Олександра, Спартака, Дениса, за Максима, які воюють, за Сергія, там, за Олега під Курском, Господи, благослови їх, збережи їх, захисти їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. За того Ігоря, який пропав безвісті, Боже, але він тільки для людей пропав, Ти його знаєш, Ти його знайди, Господь, Ти його поверни додому, Ти зроби так, щоб він залишився живим, Господь. Бо так хочеться, щоб наші рідні були з нами, Господь. Ми просимо за цього Юру, який випав З п'ятого поверху так травмувався сильно. Господи, спаси його. Ми не знаємо, що там з ним сталося. Може, він хотів покончити життя самоубійством. Господи, Ти уврачуй його душу, Господи, в першу чергу. Уврачуй, Господь, щоб він не хотів собі смерті ніякої. Дай йому надію, дай йому мир. Боже, всім тим людям, які не мають якогось надії, не мають майбутнього, знаходяться зараз в депресії, дай твій вихід, дай спасіння, дай радість. Господь, тільки Ти можеш це зробити. Благослови, Господь, і сина нашої сестри, Господь, Павліка, його благослови, Ромчика благослови, де він там знаходиться, Юхимчука. І всіх, кого ми знаємо і не знаємо, Господи, бережи і храни в руках Твоїх. Ми Тобі щиро дякуємо, що Ти нас чуєш, що Ти нас любиш і благословляєш, і даєш все необхідне для нашого життя. Тобі слава і подяка. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Друзі, сідайте.